Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – многогранники, призми, елементи призми, види призм, побудова зображень і перерізів призм. І далі ми з вами іще попрацюємо над площами повної і бічної поверхні призми. Вам треба зробити конспект в зошиті, працюємо із теоретичним матеріалом. Самостійно пригадаєте і наступного разу, коли ми зустрінемось, дасте відповіді на запитання, що називається многокутників, які види многокутників вам відомі, які многокутники називаються опуклими, а які називаються правильними, що таке двогранний кут, що називається ребром двогранного кута, що називається гранями двогранного кута, що являється мірою двогранного кута і як побудувати лінійний кут. На ці запитання наступного разу відповіді даєте ви. А сьогодні ми з вами введемо поняття трьохгранного кута. Тригранним кутом АБЦ називається фігура, яка складається з трьох плоских кутів. Ви бачите в себе праворуч на малюночку кута АБ, кута БЦ і кута АС. Ці плоскі кути називаються гранями тригранного кута, їх сторони А, Б і С – ребра, а точечка О – це є вершинка. Дивіться, ви зараз знаходитесь в кімнаті. Оце нехай жовтенька ваша підлога, десь тут стоїть парта, щоб ви побачили, як же ми в просторі бачимо тригранний кут. Дивіться, ось наш тригранний кут. Це куточок, який утворюється між двома стінами і підлогою, якщо звичайними словами. Двогранні кути, утворені гранями тригранного кута, називаються двогранними кутами тригранного кута. Так само многогранним кутом називається фігура, яка буде складатися із енної кількості плоских кутів із спільною вершиною і попарно спільними сторонами, що не лежать на одній площині. Ось ви бачите загальний вигляд відповідно n-гранного кута. В зошиті в себе запишете визначення тригранного кута. Далі, за допомогою ось цих трьохгранних кутів ми можемо утворювати наступні геометричні тіла. Це многогранники, да? Але всі геометричні тіла поділяються на многогранники та тіла обертання. Многогранники, в свою чергу, поділяються на призми та піраміди. Призми бувають прямі і похилі, а прямі призми бувають паралелепіпеди та інші енкутні призми, ну і похилі також бувають паралелепіпеди і інші енкутні призми. Паралелепіпеди, в свою чергу, бувають прямокутні і непрямокутні.
Прямокутні можуть бути куб або інша геометрична фігурка, тобто не куб. Многогранник називається опуклим, якщо він розміщений по один бік від площини кожної його грані. От дивіться, наприклад, ми маємо многогранник, провели, продовжили площину грані і бачимо, що весь многогранник знаходиться по один бік від цієї грані. Ви бачите, я змінюю площину грані, але у всіх випадочках многогранник розміщений по один бік від площини кожної грані. Далі, неопуклі многогранники. Зрозуміло, що ми проводимо площину грані, продовжуємо, і якщо це не опуклий, то існує така, відповідно, грань, продовживши площину якої многогранник буде лежати по різні сторони. Ось ви бачите, або ось таким чином. А сьогодні ми з вами вводимо поняття призми. Призмою називається многогранник, який складається з плоских многокутників, що лежать в паралельних площинах і суміщаються паралельним перенесенням, а також всіх відрізків, що сполучають відповідні точки цих многокутників. Ось ви це побачили. Як побудувати зображення призми, будуєте разом зі мною. Да? Перше ми зображуємо одну із сторін призми як опуклий многокутник. При цьому, якщо ми будуємо, наприклад, знаємо, що в основі многокутника лежить прямокутник або куб, то зображуємо його у вигляді паралелограма. В даному випадочку ми побудуємо з вами трикутний, да, многокутничок, трикутну призму. Побудували собі трикутничок, так як у мене. На другому етапі із вершин многокутника ми проводимо бічні ребра у вигляді паралельних відрізків однакової довжини. Провели, дивіться, відповідно, три ребра однакової довжини, паралельні між собою. Далі ми з'єднуємо кінці цих відрізочків і отримаємо другу основу. І на останньому кроці ми зображення невидимих ліній робимо пунктиром. І ось ми зараз з вами побудували прям трикутну призму. А тепер в зошиті побудуйте самостійно ось таку, відповідно, чотирикутну призму і позначте вершиночки. Посередині запишіть елементи призми. А в нас в цієї призми є дві основи, ви їх собі зображите і запишете. Далі в цій призмі є чотири бічні ребра АА1, ББ1, СС1 і ДД1.
Далі у нас є ребра основи. В нижній основі це ребра А, Б, Б, С, С, Д і А, Д. І в верхній основі А1, Б1, Б1, С1, Д1, Д1 і А1, Д1. І в верхній, і в нижній основі. Я вам зараз виписала тільки одні. Далі у нас є бічні грані. Це, відповідно, наприклад, D1, D, C, C1. Ось дивіться, ось наша бічна грань. Да? А, А1, Д, А, Д1. Це ось ця передня стіночка. І так далі. У нас всього 4 бічні буде грані. Далі у нас, і ось вони також ви бачите, да? Є висоти А, А1, Б, Б1, С, С1 в нас висоти. Діагоналі основи в нижній основі є діагоналі і аналогічно в верхній. Діагоналі бічної грані ви проводите собі і підписуєте. Да? Ось у нас діагональ бічної грані. Діагональ призми – це відрізок, який з'єднує вершини, що не належать одній площині. Да? Далі кут, під яким перетинаються діагоналі основи, це кут АОБ. Кут нахилу діагоналі бічної грані до основи призми – це кут С1ДС. І кут нахилу діагоналі призми до основи – це кут Б1ДБ. Види призм. Призми бувають, відповідно, прямі й похилі. Пряма призма буває правильна і неправильна. Трикутна, чотирикутна і n-кутна призма буває. Дивіться, перший малюночок. Це у нас буде пряма призма, в основі лежить шестикутник, тому це шестикутна призма. Ви собі запишете означення. Призма називається прямою, якщо її бічні ребра перпендикулярні до основ. Бічні грані – це прямокутники, висота прямої призми дорівнює її бічному ребру. В другому випадочку ми бачимо похилу призму. Призма називається похилою, якщо її бічні ребра нахилені до площини основи під кутом альфа, бічні грані – це паралелограми. Записали собі, зробили малюночок і все підписали. Ви зверніть увагу на те, що в похилій призмі, коли ви проводите висоту, то берете одну із вершиночок і опускаєте перпендикуляр на площину основи. І в деяких випадках може бути так, що цей перпендикуляр виходить за межі призми. Не лякайтесь цього. Далі, якщо призма правильна, то вона пряма обов'язково, її основи є правильні многокутники, Ось ви бачите, і всі її бічні грані є однаковими прямокутниками. Тобто, ось ви бачите прямокутники, запам'ятайте, правильною називається пряма призма, в основі якої лежать правильні многокутники. В основі призми може лежати будь-який n-кутник. І в залежності від цього призма так і називатиметься. Дивіться, перша – це трикутна, друга – чотирикутна, далі ви бачите п'ятикутна призма, шестикутна призма, далі у нас семикутна, восьмикутна і так далі. А переріз призми ви собі записали в зошиті, побудували собі призму, як її побудувати, ми з вами розібралися. І перший – це діагональний переріз будуємо в себе в зошиті. Діагональний переріз – це переріз призми площиною, яка проходить через два бічні ребра, які не лежать в одній грані. І ще у нас можливо, відповідно, переріз призми, яка паралельна площині основи. Тоді цей переріз дорівнюватиме площині основи. Наступне, що ми з вами розглянемо, це паралелепіпед. Якщо основою призми є паралелограм, то вона називається паралелепіпедом. Ось ви бачите похилий паралелепіпед. І зараз побудували собі в зошиті, записали означення, оце у нас із вами, відповідно, буде прямий паралелепіпед. Далі пишете в зошиті теорему: протилежні грані паралелепіпеда паралельні і рівні. Прямий паралелепіпед, у якого основою є прямокутник, називається прямокутним паралелепіпедом. Все це ви записуєте собі. Дивіться, ось зараз в основі прямокутник, позначили прямий кут і побудували прямокутний паралелепіпед. Довжини непаралельних ребер прямокутного паралелепіпеда називаються лінійними розмірами. Оце у нас довжина, ширина і висота. Далі, ребята, в планіметрії у нас був, відповідно, прямокутник із стороною АБ, да, і діагональкою Д. І ми знаємо, що діагональ прямокутника дорівнює в квадраті А квадрат плюс Б квадрат. У прямокутнику квадрат діагоналі дорівнює сумі квадратів двох його вимірів.
Коли ми переходимо в стереометрію, то якщо у нас є прямокутний паралелепіпед з довжиною АБЦ, да, і діагональкою D, то квадрат діагоналі дорівнює сумі квадратів його величин. Квадрат діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів трьох його вимірів. Наступно ми поговоримо про куб. Прямокутний паралелепіпед, у якого всі грані однакові, тобто є квадратами, називається відповідно кубом. Куб – це один із видів правильного многогранника. Ну, тобто ви бачите, що куб – це один із видів правильної призми і правильного многогранника. А це ви собі записуєте в зошит. І після цього іще нам треба трішечки з вами попрацювати. Ви собі запишете нову тему «Площа повної та бічної поверхні призми». І зробимо деякі з вами нотатки. Так, нам задачку ми її трішечки пізніше розглянемо. Ось дивіться, у нас із вами є трикутна ось така призма. Ви її бачите, так? Спробуємо її розрізати, і ви бачите, що виходить в перерізі. Тобто, щоб знайти повну площу призми, нам з вами треба буде додати всі її площі. У нас із вами є призма, ось з нами основи залишилися такими, як і були. І намагаємося перенести, де ж у нас які сторони. Ось наші висоти. Зробили собі розгортку призми в зошиті, намалювали, спробували і записуємо площею бічної поверхні призми, називають суму площ усіх її бічних граней. Якщо ми з вами, ось ви бачите, одна грань S1 дорівнює А на H, S2 дорівнює B на H і S3 дорівнює C на H. Тобто S бічне – це А на H плюс B на H плюс C на H. А, Б і С ми можемо винести за дужечки, і вийде А плюс Б плюс С і на H, а А плюс Б і плюс С – це в нас P основи. Тобто площа бічної поверхні призми – це периметр основи помножений на висоту.
Площа бічної поверхні прямої призми дорівнює добутку периметра її основи на висоту. І ще раз дублюю, формулу записуєте. Площа бічної поверхні куба дорівнює квадрату його ребра, помноженому на 4. Далі площа повної поверхні призми дорівнює сумі площі бічних поверхнень та двох основ. Тоді в формулі це пишеться так: S повної поверхні дорівнює S бічне плюс 2S основи. Площа повної поверхні куба дорівнює квадрату його ребра, помноженому на 6. Ось у нас є куб, S повної поверхні – це 6А в квадраті. Площі повної та поверхні призми ви собі записали, формули записали і конспект мені надсилаєте.